Шановні колеги, я, як голова профспілки захисників України, вдячний вам за цю роботу, яку ми з вами провели три роки, за те, що ви прийняли в нас до профспілкової родини. Нам не просто було прийняти правила гри, як працювати в колективі. У кожного своя думка, демократія. Рішення приймаються колективно. Нам, людям, які були добровольцями, стали на захист нашої батьківщини, це було непросто. Але я вдячний за батьківську таку опіку. Багато хто з вас став мені наставником з тих чи інших напрямків. Багато хто з вас мене направляв, щоб я швидко не біг. Що стосується нашої спільної роботи з вами, ми впевнені в тому, що треба закінчувати бардак. Тоді, коли засідання Ради йде, людей з вулиці тут не має бути, щоб вони знаходились. Тут має бути порядок і повага. І вона починається зсередини. Тоді, коли приймали в нас в двадцять другому році, навіть дружині моїй заборонили знаходитися в президії, тому що йде президія. Ми маємо починати з цього. Основним перед собою бачу ціль повернення профспілкового будинку, щоб наші профспілки могли знаходитись на робочих місцях. Для цього були сформовані відповідні рішення. Перше. Створена міжфракційна об'єднання Верховній Раді, в яке увійшли тридцять шість народних депутатів з усіх фракцій. одинадцять народних депутатів від «Слуг народу» отримали представництво нашої профспілки. В цілому ми маємо представництво в Верховній Раді з двадцять третього травня двадцять п'ятого року сорок сім народних депутатів, які будуть працювати на профспілковий рух, запити, звернення. Це колективна робота з членами Ради, членами президії. Друга складова. Після заходів, які ми провели біля будинку профспілок, це не була акція для того, щоб вірватись туди. Це був прояв сили, тому що влада і держава спілкуються з рівними собі. Це тільки для зміцнення переговорної позиції. Особисто президент бачив цей захід, взяв на контроль ситуацію з будинком профспілок. Відповідні зустрічі у нас були з відповідними заступниками в Офісі президента, а безпосередньо це пан Паліса, який координує військових, і пан Микита, перший заступник голови Офісу президента. Також хочу додати, що питання не в самих квадратних метрах майнового комплексу, питання поваги, поваги до соціального партнера. Ці квадратні метри слугують для того, щоб ви і ми разом з вами робили свою справу.
підготовлювали державу до періоду повоєнного часу, а в час військовий забезпечували реабілітацію, членськими внесками, допомогою нашим членам профспілок, які першими взяли на себе удар і стали зі зброєю в руках захищати нашу батьківщину. Друге питання – питання соціального діалогу. Як сьогодні я повторив те, що ті задачі, які ставила перед собою наша профспілкова організація, і ті здобутки, які ми змогли побудувати, це все буде передано повністю до профспілкового руху Федерації профспілок України. Ми однозначно, яке б рішення не прийняла, яке б рішення не прийняла Федерація профспілок, а в основі Рада, наші міжфракційне об'єднання, наші представники в Верховній Раді будуть повністю працювати для того, щоб зберегти профспілковий рух і підсилити його. І третя задача, яку ми будемо ставити перед собою буквально на цей рік, це повага, це взаємовідносини. Девіз нашої профспілки – ми сплав поколінь, що є щитом. Так у нас відбувається. У нас є наставники, у нас є молоді люди. І ми б хотіли, це ж не тільки питання взаємовідносин галузевої профспілки з галузевої профспілки, це взаємовідносини поколінь, виховання, певних традицій. В період повоєнного часу сьогодні кричать, що у нас мертві профспілки. В період повоєнного часу, коли мільйон військових повернеться на свої місця, вони а. мають бути забезпечені роботою. Там мають бути враховані всі взаємовідносини між роботодавцем і працівником. І хочу наголосити, ветераном-працівником. Тому величезний досвід, який за ці останні роки ви вклали в профспілковий рух, має бути збережений і переданий. Профспілки мають жити і профспілки мають розвиватися. Слава Україні!